Друзі, я, мабуть, думаю, що ви знаєте таку гру Roblox. Ви б могли зняти відео, якщо ви вмієте, і показати, як ви заходили в Roblox. Ну, я розумію, це популярна гра. Я в неї грати вмію, а от заходити ні. Якщо вам мене не шкода, то, будь ласка, зніміть своє відео перше про як ви заходили в Roblox. Я вас дуже прошу. Або зайдіть в Roblox і покажіть, як це ви робили. Або просто скажіть по голосовому, що ви писали. Просто я не можу заходити в Roblox, бо я не знаю, що там треба натискати.